Привіт, малята! Я лісовичок Лесик. Пам'ятаєте мене? Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з світом рослин. Ми з вами познайомилися з деревами та кущами, які ростуть в нашій місцевості. А сьогодні ми з вами пограємося в ігри. Перша гра називається «Який листочок?». Я вам буду показувати дерево, а ви будете називати, який же ж листочок росте на цьому дереві. Я буду вам допомагати. Подивіться, це яке дерево? Так, це дерево дуб. А листочок, який росте на ньому, ось він. Він називається дубовий листочок. А це дерево як називається? Так, це береза. А листочки, які на березі ростуть, називаються березові листочки. Вірно, молодці, повторюйте разом зі мною. Наступне дерево – дерево каштан. А листочки, які ростуть на ньому, будуть називатися каштанові. Вірно, молодці. А це дерево називається, так, ялинка. А голочки ялини ми назвемо як? Ялинові. Вірно, молодці. А тепер давайте пограємося в гру «Дерева та кущі». Подивіться уважно. Ось у нас є дерево дуб і кущ калини. Подивіться і скажіть, що є у дерева, а немає у кущика. Так, вірно, стовбур. А що є у кущика замість стовбура? Так, у нього багато гілок. Вони ростуть прямо з землі. А тепер я буду говорити початок речення, а ви його закінчення. Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а в куща немає стовбура. У дерева гілочки товсті, а в кущика тоненькі. У берізки на гілочках листочки, а в ялинки Голочки. Дерева та кущики товаришують і оберігають один одного. Кущики не дають бешкетникові вітрові ламати гілочки дерев, а дерева прикривають гілочки кущика від пекучого сонечка. Вони живуть дружно. А тепер я хочу показати вам ще одну гру. Це пальчикова гра з каштанчиками. Коли ви підете на прогулянку, обов'язково назбирайте каштанчиків і пограєте з ними в таку пальчикову гру. Вона називається «Каштанчики». Це каштанчики, диви, та які ж вони тверді і кругленькі, і гладенькі. Сховаю їх, вони маленькі. Можуть стукати, стук-стук, можуть падати, бух-бух. Їх долоньками сховаю. Вийшов фокус, каштанчиків немає. Ось така цікава вийшла пальчикова гра. Обов'язково пограйтеся з каштанчиками і надішліть мені фото або відео ваших ігор. А зараз дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!